Авторські стрічки показували у ляльці, згодом у музеї ідей та припинили. А львів'яни таки потребують продукту, що змушує думати.
Ну, це були такі, можна такі локальні, такі більш знайомі, влаштовували навіть, може, чисто в колі друзів, хто щось діставав якісь цікаві авторські фільми, короткометражки, і ми їх переглядали, потім обговорювали.
Тепер час від часу авторські фільми показують у центрі міської історії.
У нас особлива публіка, ми показували хроніку військову. У нас був повний зал, десь більше 100 людей. Тобто є свої вже фанати такого різножанрового кіно.
Наприкінці 2008-го зародився новий фестиваль «Візарт», що тепер відбувається у Палаці мистецтв. Тут і кінолев був, і кіноострів. Найбільше по півтисячі глядачів щодня збиралося на фестиваль кращого світового кіно. Новий кіносезон теж уже стартував показом кращих фантастичних короткометражок швейцарського фестивалю «Nifff». Попри те, що кіноманам бракує інформації про такі заходи, їх таки назбиралося. У касі продано 70 квитків.
Авторські фільми, які несуть якусь ідею, є більш цікавіші, ніж масове кіно, ну, наприклад, той же ж Голлівуд.
Стараємося в тому всьому, що є, знайти щось таке, чого ще не було, чого ми ще не бачили. І, можливо, це буде підказкою, як жити далі.
Тож вже у березні тут далі вируватиме «Візарт». Обіцяють влаштувати ще й тиждень ретроспективи переможців Каннського фестивалю. А згодом покажуть і романтичне французьке кіно. Романтика пануватиме і під час свята шоколаду.